Мало відвідувачів, а відтак немає донатів. У Полтаві єдина благодійна кав'ярня «Благокава», яка віддає весь свій прибуток на Збройні сили України, нині працює в нуль.
Кав'ярня працює кожного дня з 9 по 8, з понеділка по четвер, і з п'ятниці по неділю ми працюємо до 9 години вечора. На жаль, зараз потік людей дуже малий. Зазвичай люди, якщо бувають, то ввечері і невелика кількість, але загалом у нас пусті посадочні місця зараз.
Десь в 20-х числах січня стало зрозуміло, що дуже холодно і люди практично не гуляють. Зараз і світла немає, всі поспішають додому, хоча б що-небудь встигнути. І ми зрозуміли, що ми працюємо в ноль. У нас просто саме таке місце розташування. Влітку воно дуже вигідне, а от взимку трошечки проблемне.
Нині дохід іде на заробітну плату та закупівлю продуктів. Вдалим, каже Наталія Гранчак, був грудень та новорічні свята.
Місяць був дуже гарний, ми близько там 300 тисяч передали на Збройні Сили України. А ось уже в січні такої ситуації точно немає. Ми зібрали всього лише десь 150 тисяч, ті, які змогли передати на Збройні Сили України, а далі вся справа зупинилася, тому будемо вдячні, якщо будете приходити саме до нас, підтримувати, донатити, тому що війна – це завжди багато про розходники. Тобто знищуються ті самі дрони, які ми купуємо, руйнується там, ну, може згоріти те саме екофло чи генератор, який ми передаємо, або батарея з часом сідає, воно ж не вічне.
Відкрили «Благокаву» у Полтаві у червні 2022-го.
В наших думках ще в 17-му році, але ми все ніяк боялися почати, ризикнути, бо почнуть казати, відкрили ганделик біля церкви, ще пиво почніть наливати. Ну, класична ситуація. Але 22-й рік він сказав, що давай будемо втілювати цю мрію. Я не жалкую, що ми ризикнули.
Нині волонтери збирають на автівку, яка поїде на запорізький напрямок.
Благокаві ми збираємо на автівку для ГУРу. На жаль, ось 48 тисяч ми зібрали, хоча ми відкрилися там ще десь всередині січня, навіть трошки раніше. А я відкрила окремий свій збір на наземну станцію для ППО.
Час від часу приходжу, тут недалеко живу, гарна кав'ярня. Обов'язково заходьте, купляйте каву смачну. Цим ви допоможете розвитку такого бізнесу, який турбується про військовослужбовців. Так що я закликаю жителів міста Полтави підтримувати такі заклади.
За словами Наталії Гранчак, влітку кав'ярня дає для ЗСУ близько 300 тисяч гривень. У лютому волонтери сподіваються відновити донати з продажу тюльпанів до Дня Святого Валентина. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.